Відколи існує людство, воно пережило не одну війну, зміну кордонів, утворення імперій і появу диктатур. Утім, слово «геноцид» було і залишається чи не найстрашнішим. Воно про світову відмову від гуманізму та цілеспрямоване знищення людини за її віру, етнічне, національне чи расове походження, а по суті, про знищення людини просто за те, ким вона є. Голодомор – один із наймасштабніших злочинів проти людяності в історії світу. Унаслідок політики радянської влади на території України у тридцять другому — тридцять третіх роках було знищено мільйони людей. Українців убивали голодом через їхню національність, мову, ідентичність, неприйнятні для кривавої комуністичної тоталітарної машини, що вела до світлого комуністичного майбутнього. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року постала держава, яка через військові вторгнення та революцію об'єднала сотні народностей і культур – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Це об'єднання також почали називати тюрмою народів. Комунізм для цієї держави став новою політикою, ідеологією, релігією, культурою, минулим і майбутнім, а заразом приводом до знищення мільйонів. Новоутворена держава у межах економічної політики оголосила курс на колективізацію. Під видом раю на землі насправді йшлося про примусове об'єднання приватних селянських господарств у колективні господарства державної власності. В ідеальному світі це мало б означати, що люди добровільно відмовляються від власної землі і худоби, дарують їх державі і спільно з іншими щодня працюють, а потім ділять вирощене на усіх, залежно від того, хто скільки напрацював. Гасло «Кто не работает, тот не ест». Проте реальним мотивом влади був грабунок і винищення українського села. Для селян земля і праця були основою їхнього добробуту, від цього залежало процвітання їхніх родин. А відмовитися від усього означало відмовитися від упевненості у власному майбутньому і від своєї ідентичності. По суті, в одну мить віддати здобуте десятиліттями і тяжкою працею на благо ідеологічно та ціннісно цілком чужої держави, а натомість отримати за вироблені трудодні мізерний пайок їжі наприкінці року.
Кожна національна група, вона має свої якісь, ну, відмінності. Українець – це власник. Це власник. От ви розумієте, коли ми говоримо, ну, сталінські, користуємося сталінськими термінами, куркуль. А куркуль загалом в, в цьому, якщо подивитися в енциклопедії, куркуль, куркулем називали шуліку.
Тобто нападає, там хапає. Так, оце. І вони якраз використали оце, що куркуль – це таке щось таке хиже, паскудне, щось хапає завжди, грабує і таке все інше. А куркуль то не куркуль, то селянин-власник.
На той момент майже дев'ять з десяти українців були селянами, і більшість із них мали приватні господарства. Їх не влаштовувало, що із упевнених у собі власників вони стали фактично рабами, які працюють за їжу. Тому на початку тридцятих років відбулося більше чотирьох тисяч виступів селян проти такої державної ініціативи. Вони відмовлялися працювати на абстрактні ідейні конструкти, коли їхні діти не мали чого їсти. І їхній індивідуалізм та почуття національної ідентичності стали каменем спотикання Союзу перед воротами колективного раю. Тому вже у тридцять другому році для України було встановлено нереальний для виконання план хлібозаготівель у триста п'ятдесят шість мільйонів пудів хліба. Один пуд – це трохи більше, ніж шістнадцять кілограмів. Відтак можете уявити, яка це нереальна кількість зерна. Для затвердження плану заготівель до Харкова прибули найближчі соратники Сталіна – Каганович і Молотов. Обидва чітко усвідомлювали намір Сталіна зламати опір будь-якою ціною, особливо в Україні.
Голодомор в Україні був цивілізаційним винищенням. Просто, умовно кажучи, у Адольфа Гітлера і Йосипа Сталіна були і різні цілі. У Адольфа Гітлера була ціль, і одна була одна з головних його політичних цілей – повне винищення єврейського народу, тому що це було частиною расової ідеології нацизму. А у Йосипа Сталіна була ціль – знищити українців як цивілізаційне явище, щоб більше ніколи український народ не мав можливості претендувати на свою самостійну роль в історії, самостійну роль в цивілізації. Тому що російські шовіністи, до яких по суті своїй належав Сталін, хоча він і був більшовиком, просто були в шоці від того, що відбувалося на українських землях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, та й після того, коли навіть в умовах окупованої радянської України продовжувалися розмови про самостійність в партійно-господарській еліті, і з іншого боку продовжувалося селянське повстання і опір колективізації. І ось стало ясно, Сталін був з цієї точки зору великим фахівцем, що якщо ти знищуєш українське село, фізично знищуєш, ти таким чином унеможливлюєш Подальший розвиток українського народу.
Після перших хвиль колективізації селяни масово чинили опір, виходили з колгоспів, забирали власний інвентар, худобу та зерно. А сьомого серпня тридцять другого року з'явилася постанова, назва якої звучала так: «Про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та зміцнення суспільної соціалістичної власності». Але документ цей більш відомий як «Закон про п'ять колосків». За розкрадання колгоспного майна загрожував розстріл. За пом'якшувальних обставин можна було відбутися позбавленням волі на строк не менше десяти років. За законом про п'ять колосків людям фактично було заборонено підбирати навіть залишки врожаю. У цей час селами від хати до хати почали ходити загони, які відбирали у мешканців усе зерно. Ентузіазм Молотова не мав меж. Уже вісімнадцятого листопада тридцять другого року за його поданням з'являються чорні списки, так звані чорні дошки. Якщо село потрапляло до такого списку, то його оточували військові підрозділи, заборонявся в'їзд та виїзд, з полиць магазинів забиралось найнеобхідніше – сіль, сірники, газ, а у людей відбирали всю їжу. Іншими словами, це була облога, під час якої люди повільно гинули від голоду. Такий режим був запроваджений лише в Україні і на Кубані, тобто там, де компактно проживали саме українці. Постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе і Раднаркому Ес Ер Ес Ер від двадцять другого січня тридцять третього року за підписами Сталіна і Молотова заблокувала українців, заборонявши їм виїзд із У С Р Р і Кубані по хліб. На весну і перший місяць літа тридцять третього року спостерігалася максимальна смертність тамтешнього населення. З жодним іншим адміністративним регіоном чи республікою Ес Ер Ес Ер подібного не чинили.
Зловісній постанові Це Ка Ве Ка Пе Бе і Раднаркому Ес Ер Ес Ер від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, підписану Сталіним і Молотовим, який називається «Про хлібозаготівлю на Україні, Північному Кавказі і в Західній області», тобто на Смоленщині тодішній, які причини невиконання Смоленщиною хлібозаготівель не згадуються, і які покарання для Смоленщини за невиконання хлібозаготівель також нема в тому документі. Але в тому документі причинами називаються головним чином петлюрівські елементи, які пролізли в правління колгоспів, там за складом і так далі, не тільки, власне, в Україні, але й на Кубані. І от покарання за невиконання хлібозаготівель для Смоленщини нема ніякого. Але для районів України і Північного Кавказу, тобто для Кубані, там дуже чітко все визначено. І найперше, що треба судити, там, скажімо, в Україні Показово кількох секретарів райкомів партії, голів райвиконкомів, дати їм по п'ять-десять років. І що важливо, згорнути українізацію.
Щоб приховати масову смертність, Сталін свідомо маніпулював статистикою. Світові демонстрували дані, за якими у тридцятих роках у ес ер ес ер зросла народжуваність, проте замовчували, що у ес ер ер кількість населення катастрофічно зменшилася. Ті, кому тоді вдалося вижити, мовчали багато десятків років. Інакше можна було наразити на небезпеку себе і усіх близьких та знайомих. Тоді радянська влада досягла бажаного. Опір населення зламали, знищивши тих, хто його чинив. Ті, хто вижили, були залякані та добре пам'ятали, що може бути з тими, хто чинить спротив, що вбити можуть не лише зброєю, а й голодом. Минуло багато років, перш ніж світові відкрився один із найбільших злочинів проти людства. На дві тисячі двадцятий рік Голодомор визнали геноцидом сімнадцять країн. Серед них і наша, яка зробила це у дві тисячі шостому. Для України це означає потребу глибокого переосмислення свого минулого, його впливів на нас сьогодні і того, в якому напрямку варто рухатися далі. Для людства це урок про те, якою дорогою може бути ціна мовчазної бездіяльності проти злочинів світового масштабу.